М вісімнадцять Black Cat. По суті, такий самісінький М вісімнадцять, як і Hellcat, але преміумний. Бойовий рейтинг так само шість нуль, та й, власне, всі інші характеристики абсолютно такі самісінькі, відрізняються вони тільки зовнішнім виглядом. У нас немає ось тут а, екранчиків, чи бризговиків, чи як вони там правильно називаються, на відміну від е, Hellcat. Ну і немає дульного тормоза на гарматі. А в усьому іншому абсолютно така самісінька машина. Ті самі снаряди, М шістдесят два на сто сорок чотири пробиття. І сьогодні головна ціль вияснити, а чи воно щось взагалі фармить і прокачує, того що це, на жаль, третій ранг, на відміну від китайського Hellcat, там він на четвертому. Ну і у нас чотириста вісімдесят відсотків коефіцієнт прокачки і чотириста п'ять відсотків коефіцієнт фарму срібла. І мені стало цікаво, скільки ж воно фармить, тому погнали в бій і спробуємо зіграти декілька гарних боїв. Ну, або які вже вийдуть. Починаємо сьогодні з американської пустелі, ми у дупі списку на сім нуль. Ну що, давайте спробуємо об'їхати якось по флангу і будемо зустрічати танки, які будуть виїжджати там з респи. Все-таки у нас є швидкість. Я не знаю, чи вийде, чи не вийде, але будемо намагатись якось це все діло реалізувати, бо танк у нас, звісно, швидкий, але абсолютно повністю картонний, відповідно, підставлятись не бажано. Хоча іноді камерники в нас не взводяться і... Ага, бачив, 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 тільки розвідка не прокнула, зараза. Ну, мені жопа. Пантера, блін, їздить так само швидко, як ми. Ой, я прошляпив. Я ідіот. Бамс. О, а це звідки? А це звідки було? Хто мені впаяв? Я щось не зрозумів. А, я зрозумів, хто мені впаяв. Ну все, я помер, до речі. От я і розплатився за... Ай, свою наглість. Погано діло. Задній хід у нас, звісно, класний, двадцять шість кілометрів на годину, але мені це не допоможе, бо в нас немає димів. На карті немає укриття тут в цій зоні якраз. Ай, господи боже. А, так це навіть не пантера була, це ВКшка була, яку я не пробив. Ну да, ясно. ВКшечка. І в неї чисто гусениця схавала дамаг. Ну нічого. Я думаю, зараз ми спробуємо ще разок. Ну, тільки цього разу я б, напевно, так сильно не вривався б. Хоча, чи може й пофігу. Ну що ж, поки що тільки один фраг за один виїзд. Я сподіваюся, за другий раз я зроблю набагато більше, бо якось не хочеться в одньорку грати, знаєте. О, допоможу тигру з ремонтом. У мене все одно особлива задача висить на допомоги з ремонтом.
Давай, давай, давай. Так. Лишилося іще три допомоги зробити. Ой, йопта. Ой, йопта. Не чіпай мене. О, я встиг. Хе-хе-хе. Так, тигр тут відстрілявся, да? А, я тут не можу проїхати адекватно, да? Це погано. А ти куди дивишся, хлопче? А ти бортом, да? А, ну, тьф, блін, з такою розкачкою і таким наведенням, да-да. Щось по вертикалі не дуже все приємно. Так, куди ти поїдеш? А ось він бортом підставився, ще й розрядився, та ти ж солоденький мій. О. А, ні, хе-хе. Ні-ні-ні-ні-ні. Таке ми ніяк не візьмем, ну хіба що в рівний борт. І то не факт. Враховуючи, що ми постійно граємо в дупі списку, то снаряди у нас, ну, слабуваті, відверто слабуваті. Хотілося б трошечки більше пробиття, ну, та що вже ж поробиш. Чесно кажучи, цей М вісімнадцять преміумний мені навіть більше ззовні подобається, ніж класичний Hellcat. Він чомусь здається мені меншим. Я не ризикнув виїжджати, я думав, він зараз розрядиться в Іса другого, але Іс два справився і без мене. Я навіть не знаю, чи є сенс мені взагалі тут кудись їхати. Таке ніби непогане місце, звідси можна прострілювати взагалі все. Ось тут, наприклад, десь якась... Да. Бумс. Лорейн. Господи, це Лорейн сто п'ятдесят п'ять. Це дуже рідкісна штука. Майже не бачу їх в рандомі. Ну от, чотири фраги. Виходить, за другий виїзд у мене три. Ну, це вже краще, це вже цікавіше. Зліва чую ще танк. Пантера. А, солоденька, а ти не хочеш бортом підставитись, ні? Було б класно, якби ти бортом виїхав. Шляпа, блін. Казна навіть не зламалася. Ну це просто прикол. Ну ладно, крити, тисяча триста поінтів. А, виходить середня КД двоєчка за бій, да. Ну, слабо, але норм. Норм. Скажем так, це просто ок. Ну, давайте в наступний бій будемо сподіватися, що цього разу випаде не міська карта. О, битва за Хюртгенвальд. І це чудовий шанс спробувати зіграти через ем, ліву сторону, через гору. Ну, я не знаю, чи вийде, давайте спробуємо. Може, я зможу туди якось проскочити, проїхати. Я звідти зможу багато нарозвідувати. Сподіваюсь, що зможу багато і настріляти в тому числі. Ну, подивимось, чи воно вийде, чи ні. Якщо мені тільки дадуть тут проїхати адекватно.
Ага, бачу. Тільки, ну, розвідка не спрацювала чомусь. Знову я не розумію, як зараз працює розвідка зовсім. Таке враження, ніби розвідка працює взагалі там один із п'яти натискань. Не зрозумів, а це ще що таке? Це що, якийсь прикол? Це хто летить? Пума? Тьха. Приколіст. Опа. Я тільки не знаю балістику, якщо чесно. Я не розумію, як мені тут стріляти. А, десь отак. Да, правильно розрахував. Господи боже, ти коли-небудь здохнеш, ні? Нарешті. А що це за дамаг такий? О, ще один. І ось іще проїжджає. Бам! Третій. Я ж казав, я звідси настріляю. Ха-ха. Ну от, уже непогано, уже трьох за перший виїзд. Причому навіть далеко і глибоко заїжджати не довелось. Ну, це занадто далеко, та й лобом, лобовою частиною їде ця пантера, я не буду навіть намагатись. О, а от, по ідеї, зараз можна й спробувати. Ай, погано влучив, занадто рано вистрелив. Знищили по розвідці пантеру мою. Ну, я не знаю, от тепер можна спробувати проїхати ще трохи далі. Ох ти, ніфіга собі, розвідаєм. Я чисто в те місце ткнув розвідку, де звідки трасер прилетів. Це було небезпечно, і так, це, сука, небезпечно. Е, ну, я його навіть не бачив. Навіть не розумів, де воно там. Троєчка і один асіст, да? Ну, майже тисяча сто поінтів за перший виїзд. Давай-ка ще разочок. От тільки цього разу навіть не знаю, як мені б їхати. Туди ж через ліво я не поїду, напевно. Ну, не знаю, спробую проїхати прямо через місто. Щось із цього вийде, не вийде, подивимось. Ну, а взагалі, Hellcat дуже приємна машина, Black Cat, точніше, вибачте. Ну, Black Cat, Hellcat, одне й те саме, по суті. Мені прямо подобається. Не подобається тільки те, що воно постійно грає в дупі списку. Могли б хоча б іноді давати йому шанс розважитись. Ой-ой-ой-ой-ой, ніфіга ковром закинули і тільки одного вбили, да? Ясно. Це таке ніби ворожий танк тут попереду. Так. Це я явно не тридцять четвірку чую. Вона занадто далеко.
Ох, йопте, королівський тигр, який мене не бачить, та я йому нічого не зроблю. Може, в комбашню? Да! Хо-хо-хо-хо! Ох, і залетіло, йопересете. <laughs> Ви уявляєте, як у нього згоріла зараз срака? <laughs> Клас. Ні, М вісімнадцять це прям, да, я його обожнюю. Якщо не бачили відос по а, звичайному прокачуваному М вісімнадцять, можете глянути. Правда, там у мене була китайська версія, ну вони там нічим не відрізняються абсолютно. А ні, є відмінності. На китайському Hellcat можна а, більше прокачати всього, того що він хоч і сам по собі прокачуваний, але він на четвертому рангові знаходиться. А американські М вісімнадцять вони всі на третьому. Пантера, навідник, привод горизонту заряджаючий, просто влучення. Ну, зараз ще трохи я його доб'ю, обов'язково. От таким от чином в куточок башти. Приємно. О, на нафіг. А звідки? А, там ще одна пантера була. Ой-ой-ой-ой, прошляпив. Банально прошляпив. Ну, тим не менш, п'ять фрагів, один асіст, тисяча майже вісімсот поінтів. Нормас, нормас, мені подобається. Результат не ахті, не вау. На Хелкеті можна робити набагато більшу грязюку. Але були цікаві моменти веселі, тому окей, мені сподобалось. І карта Сталінград, і подивіться, навіть не сама дупа списку, п'ять і сім, здається. Ой, боже, п'ять і сім, шість і сім. Це я щось тупонув. Ну це знову ж таки шість і сім, для нас не важливо, це ми все одно зустрічаємо королівські тигри і тому подібне. Так, ну от я вже об'їхав практично повністю точку. Питання в тому, чи встигну я отут висунути своє жало. Ну ніби навіть встиг. А може ще глибше ризикнути заїхати, все одно Сталінград грати мені не дуже хочеться. Я не люблю цю карту. А, ну да, вчасно я поїхав. Королівський тигр на мене виїжджає. Ой, господи! Ну, треба їхати, а що робити? Відчепись. Просто відчепись від мене, будь ласка. Нирну ось сюди. Господи, що відбувається з об'єктами, що з текстурами? Подивіться, як воно все <laughs> ха-ха, мерехтить. Так, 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 так. І що ж мені робити далі? Куди б мені далі занирнути?
Ну, ладно, я його розвідав, хай він там собі стоїть. А я проїду десь ось сюди. Спробуємо когось впіймати за сраку. Опа. Е, пантера. Bonjour. Bonjour toujours. Ну тільки дамаг цього камерного. Такий собі. Ну, друге пробиття камерним. Без толку. А королівський тигр мене переслідує, я так розумію, да? От робити йому більше нічого. Опа. Готовий раз. Готовий два. І тут іще ж десь сорок четвірка проскочила. Катешка мене все ще шукає, там ззаду десь катається. От настирний. Розвідаєм. Тигр. Готово. Як же з кайфом я об'їхав це все діло. І сян... Ой, ну розкачка просто жесть, якщо чесно, у Хелкета. Ну нахріна таку їй зробили цю розкачку. Давай, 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 наводься, наводься, наводься. Бемс, готово, мінус БК. Башта злетіла. Ну, ось тут танк. Чую. Ой, і не один, їх тут ще й двоє. Це дуже погано. Критичні ушкодження, навідник. Ну що це було, а? Ну що це було? Ну, ну де дамаг то хоч якийсь, а, у цього камерного? Як же мене це задрало, а? Пробиваєш пантеру в башту і ніфіга не відбувається зовсім. Ай, господи боже. О, тут ще один тигр. Та... <laughs> Ну за що? Ну ладно, мінус чотири я дав. Все-таки грязюку свою я зробив, яку хотів зробити. Я об'їхав і напіхав їм по жопі та по бортам. А, ну, блін, дамаг цього камерного іноді прямо жалюгідний. сімдесят п'ять грамів вибухівки, Якось малувато. Хоча ні, раніше цей камерний підривав набагато краще, але ж камерники занерфили, тому маємо те, що маємо. Давайте наступний. Але давайте спочатку подивимось, що у нас вийшло за ті бої, які ми вже зіграли. Ну, наприклад, на американській пустелі я зробив не так і багато, тридцять майже дві тисячі чистого доходу. І не дивлячись на те, що в мене качається зараз техніка Б Р вісім три, навіть так по якійсь там, по якихось там півтори тисячі досвіду капає туди. Це доволі цікаво. Тобто можна просто постійно грати, фанитись на цьому Black Cat, да? І при цьому у вас буде навіть набагато більш пізня техніка качатися. Хай не швидко, але все-таки якісь поінти будуть капати. Ну, тридцять дві тисячі це не те, щоб дуже прям багато. Битва за Хюртгенвальд. Тут я зробив трохи більше, п'ять фрагів, і майже п'ятдесят тисяч. І дві тисячі досвіду на прокачувану техніку. Прикольно, прикольно. Ну і подивимось, скільки буде за Сталінград, там чотири фраги. Давайте ще один бій зіграємо. Ну і схоже, що закінчимо ми сьогодні також американською пустелею, так як і починали. О, і ще один Black Cat. Ну і я навіть не знаю, знову об'їжджати отак само по флангу ось сюди, для того, щоб мене зустріли не менш швидкі машини. М-м, напевно, не варто. Знаєте, зараз уже за всі нації понасовували стільки швидких е, тачок, що якось Hellcat уже не дуже то на їх фоні і виділяється. Тому, напевно, не буду я зайвий раз ризикувати, хочеться зробити там бій на хоча б чотири-п'ять фрагів, я буду задоволений. Але, ну, буде який буде, я залишу те, що вийде, по суті. Може, зараз взагалі нуль буде. Може, я зараз обісруся, добряче так. Чую ось тут техніку десь. Розвідав. Ідеально по звуку навіть влучив розвідкою. Ага, отримала ушкодження, добре. І знищили по розвідці. Прекрасно, захоплюємо точку. Захоплювати точки це нам треба. Це наші поінти, це наш фарм. Опа. Зіб'ю гусеницю і... І отримаю нахер ваншот від Пантери Д. <laughs> А, це інша зовсім Пантера. Боже, це зовсім інший танк був, це не той, про якого я подумав. Ех. Так, а знаєте що, поїду я, напевно, направо. Ну, я прошляпив цю Пантеру, ну це типове, типові міські умови. Ви знаєте, я ненавиджу міські карти, ненавиджу міські умови, мене постійно отак вбивають, тобто ти там контролюєш два-три напрямка, тебе вбивають з інших іще двох-трьох, і це все проконтролити просто неможливо. Саме по цим причинам я ненавиджу міські карти. У нас центр повністю вільний.
Від союзників, скажімо так. І мені це зовсім не подобається. Я думаю, треба якось проїхати до центру. Там зараз, я думаю, всі ломанулися до точки А, в тому числі й противники. Чую. Розвідка не спрацювала. Він, мені здається, зараз ось тут виїде, да? Ага, і його вбили. Жаль, що не я. Ну нічого. Вони там і точку, я бачу, збивають. Опа. Помітив. Стрілець ради... Ну, дамаг камерника. Дамаг камерника, блядь. Треба звалювати все, він зараз лобовою деталлю повернеться, я його не проб'ю ніколи. Ну, це смішно. Це просто смішно. Просто взяти, отак, зламати камерні, ну, я не знаю. Паливний бак, радіатор. Блін, розкачка. На ходу вести вогонь теж не можна, з короткої остановки теж не можна. Ну, хоча б ка те я вб'ю. Я не знаю, останнім часом хелкети щось не такі приємні, як були раніше ніби. Ну, після, там, нерфу камерних, то таке ніби не дуже приємно це все відчувається. Те, що розкачка, то ладно, розкачка і раніше у них була. Ну, давайте перезахопимо точку. Ну, вже яка-не-яка тисяча поінтів є. Це вже приємно. Захоплюємо. Головне, щоб нам зараз ніяку бомбу не впаяли сюди. тисяча триста поінтів. Ох ти ж, йопти, як я йому на ходу впаяв. О ні, літак, не чіпай мене. О, мразота! Яка мразота! Ага, ясно. Ну хоча б так, хоча б асіст. І на тому дякую, блін. Ну, кулемет у мене тепер... А, ну і все. І ще й зенітка виїхала. Ох, йопта, да. Ну, таке собі. П'ять асістів, два захоплення зони, а фраг тільки один за два виїзди. Ну, тим не менш, я думаю, чисто по фарму, по сріблу це буде непогано. тисяча сімсот поінтів з хвостиком. Я думаю, це буде ок. Я думаю, тисяч сорок п'ять тут точно буде, може до п'ятдесяти. Що ж можна сказати в якості висновку по Black Cat? Ну, що тут казати? Я все сказав про нього ще в відео про прокачуваний ем вісімнадцять, про Hellcat.
Він тупо такий самий. Якщо пощастило грамотно об'їхати, проїхати за рахунок швидкості, то накидаєте ви, ну, досить багато по бортам, по сракам і так далі. Але у випадку з преміумною версією, з Black Cat, то він іще й буде приносити вам досить немало срібла. Там від тридцяти до п'ятдесяти тисяч це взагалі без проблем фармиться за бій. І навіть не дивлячись на те, що він може прокачати адекватно тільки четвертий ранг включно, бо він третього рангу, де він тут? Ось він, третій ранг. Але навіть так, навіть ось зараз у мене качається шостий ранг американців, навіть так по півтори-дві тисячі поінтів за бій капає. Тобто можна не заморачуватися, просто фанитись на цьому Black Cat, і поступово ви все одно викачаєте навіть куди більш пізню техніку. І це дуже і дуже приємно. Ну і мені пощастило, що мені на нього випала п'ятдесятивідсоткова скидка, і в мене там було трошечки голди, і якраз я його за ці трошечки голди купив. Власне, чому б і ні за такі смішні гроші? Як машина для того, щоб порозважатися і при цьому пофармити, то чому б і ні? На цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.